Добрий день. Ну що, коротесеньке відео, як вимерзла акація аморфа. Аморфа — це синя акація. Ось я по шишки ходив. І ось аморфа, бачите, вимерзла теж. Те малесенькі свічечки, ось з червоним кінчиком. Це квіти. Аморфа, якщо і вимерзає, вона квітуватиме. Минулий рік теж саме так само вимерзла вона, але, бачите, квітувала, є насіння. Отак от. Отам акації, зараз підійдемо. Разом зараз період квітування акації, але в моєму регіонові одночасно з акацією квітує крушина. Ось крушина, крушина росте у лісі і на лузі. Там ліс. І на лузі крушина квітує. Крушина дає досить добрий пилок і ну, досить слабкий медодай. Вон, бачите, тридцять п'ять кілограм з гектара. Квітує вона більше місяця, тобто бджоли з неї мед не беруть в моєму регіонові, бо квітують, перебивають аморфа і акація. А пилок з крушини беруть. Ну, є, в принципі, інші пилкодаї. А ось акація. Так, я зараз зайду, щоб сонечко в очі не світило. Ось. Ось на просторі повністю вимерзло. Там, де на просторі знизу вимерзло до восьми метрів, а те, що вище восьми метрів, там квіти є. Не так багато, не так рясно, але є. Бджоли щось носять за два дні. То, що можна було бджолам узяти, принесли по декілька кілограмів. Тобто кілограм плюс або два кіла плюс, в залежності від сили сім'ї. Ну, якось так. Ну, магазини ще стоять порожні. Бджоли, як є взяток, вони спершу заливають гніздо, крайні рамки, вощину будують таке. А вже потім, як впорядкують гніздо, вони пруть угору.
Після формування медового вінця. Ось так, отакі справи в мене. Ось ще один куст акації. А, що цікаво, що коло річки акація не вимерзла і вона квітуватиме вчасно. Там свічечки вже такі по чотири сантиметри, по п'ять, але її дуже мало, та що не вимерзла. Річка як генератор, верніше як буфер тепла, вона трошки захищає береги свої. Ну так, учора дощ був, три грози, дуже сильний дощ був. Зволожила капітально. Бачив вчора веселку. Буде становитись на погоду, і акація квітуватиме ще місяць. Ну, те, що залишилось від акації, звісно, що. А залишилось, ну, п'ята частина, або менше ще. Ну, щось принесуть, буде якийсь мікс. Так, таким чином будемо працювати. До побачення.